Добрий день, п'ятикласники! Вітаю вас на уроці математики. Проведу його я, звати мене Ірина Сергіївна. Тема сьогоднішнього уроку – задачі на знаходження невідомого доданка. Розгорніть свої зошитки і каліграфічно пропишіть число одинадцять. Прописуємо цілий рядочок. Пам'ятаємо, що кожна цифрочка проживає у своїй клітиночці. Молодці! Математичний диктант. Запишіть число, у якому два десятки і три одиниці. Запишіть число, у якому два десятки і три одиниці. Так, це число двадцять три. Наступне завдання. Запишіть число, у якому один десяток і сім одиниць. Запишіть число, у якому один десяток і сім одиниць. Так, це число сімнадцять. Наступне завдання. Число двадцять вісім, наступне за числом. Число двадцять вісім, наступне за числом. Так, число двадцять вісім, наступне за числом двадцять сім. Наступне завдання. Запишіть число, у якому один десяток і чотири одиниці. Запишіть число, у якому один десяток і чотири одиниці. Так, це число чотирнадцять. Наступне завдання. Запишіть сусідів числа вісім. Запишіть сусідів числа вісім. Так, число вісім має сусідів сім та дев'ять. Молодці. Наступне завдання. Число десять наступне за числом. Число десять наступне за числом дев'ять.
Відпочинемо всі трішки. Пальчикова гімнастика. Для цього нам знадобляться цеглинки Лего. Ми цеглинки в руки взяли і місцями поміняли. Поміняли, поміняли. Потім вгору всіх підняли, підняли, підняли. Міняли, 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 міняли і у руки заховали. Молодці. Давайте пригадаємо, як називаються числа при додаванні. Числа при додаванні мають назву доданок, доданок, сума. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Задача перша. У відрі десять літрів молока, а у бідоні невідомо скільки літрів молока, але разом це тридцять п'ять літрів молока. Скільки літрів молока у бідоні? Чи можемо ми одразу сказати, скільки літрів молока у бідоні? Ні, не можемо. Нам відомо, що разом тридцять п'ять літрів молока у відрі і в бідоні. Тож потрібно від тридцяти п'яти відняти десять, отримуємо двадцять п'ять літрів. двадцять п'ять літрів молока у бідоні. Запишіть задачу в зошити. Наступна задача. Нам відомо, що гумка коштує дві гривні, а пенал невідомо. Але разом це сорок дві гривні. Скільки коштує пенал? Чи можемо ми одразу сказати, скільки коштує пенал? Ні, не можемо. Нам відомо, що гумка коштує дві гривні і що пенал і гумка разом коштують сорок дві гривні. Тому ми від сорока двох віднімаємо два і отримуємо сорок. Ми дізналися, що пенал коштує сорок гривень. Запишіть задачу в зошит. Відпочинемо всі трішки, проведемо фізкульт хвилинку.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз.
Наступна задача. У глечику три літри води, а в діжці невідомо скільки літрів води. Але нам відомо, що в глечику і в діжці разом двадцять три літри води. Нас запитують, скільки літрів води у діжці. Чи можемо ми одразу дати відповідь на запитання? Ні, не можемо, але нам відомо, що у глечику і в діжці разом двадцять три літри води. Тож ми від двадцяти трьох віднімаємо три і отримуємо двадцять літрів. двадцять літрів води у діжці. Наступна задача. У магазині продали вісімнадцять велосипедів, а самокатів невідомо. Але ми знаємо, що велосипедів і самокатів разом продали двадцять вісім штук. Нас запитують, скільки штук продали самокатів. Нам відомо, що самокатів і велосипедів разом продали двадцять вісім штук. Отже, від двадцяти восьми ми віднімаємо, що нам відомо, що велосипедів було вісімнадцять штук продано, і дізнаємося, що десять штук, десять самокатів продали. Запишіть задачу в зошитки. Молодці! Наступна задача. На полиці було невідомо скільки блокнотів.
а зошитів сорок вісім. Нам відомо, що разом зошитів і блокнотів було шістдесят дев'ять штук. Нам потрібно від шістдесяти дев'яти відняти сорок вісім, ми отримуємо двадцять один. двадцять один блокнот було на поличці. Наступна задача. У малій каструлі невідомо, скільки літрів було борщу, а у великій десять літрів борщу. І ми знаємо, що у малій і великій каструлі разом було чотирнадцять літрів борщу. Нас запитують, скільки літрів борщу було у малій каструлі. Ми знаємо, що у малій і великій каструлі разом чотирнадцять літрів борщу, у великій каструлі десять літрів борщу. Отже, від чотирнадцяти віднімаємо десять, і ми дізнаємося, що чотири літри борщу було у маленькій каструлі. Запишіть задачу в зошити. Молодці! Дякую за гарну і чудову роботу. На сьогоднішньому уроці ми з вами працювали над задачами, вчилися знаходити невідомий доданок.